Доброго дня, шановні колеги та громада. Володимир Молоковець, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Звернення до директора державного підприємства Черкаський облавтодор Северину Олександру Федоровичу. Шановний Олександре Федоровичу, резонансна смерть молодої жінки на відрізку дороги Литвинець-Довжик на спуску від села Литвинець на початку грудня цього року та збурена цією смертю канівська громадськість нарешті заставили обласну <clears throat> владу реально приступити до завершення ремонтних робіт цього відрізку дороги. Безперечно, якби все це робилося вчасно і до кінця, подібних ситуацій не було би. Олександре Федоровичу, прошу вас надати інформацію, якою є ширина дороги згідно проектно-кошторисної документації та актів виконаних робіт, а також які роботи та в який час плануються на цьому відрізку дороги. Прошу не ігнорувати це звернення, як це інколи робить ваше відомство щодо запитів на інформацію. Наприклад, запит на інформацію журналістки капітан Єлизавети Вікторовни від 2.12.2015 року по електронній пошті. Відповідь прошу надати у відповідності з частиною 2 статті 13 Закону України про статус депутата місцевої ради 10-денний строк.
Добрий день. Я директор Черкаського облавтодора. Служба автомобільних доріг у Черкаській області є власником. І вони дадуть це пояснення. Ми є підрядна організація. Зрозуміли всі? Облавтодор підрядна організація, не власник. Тому звертання зробіть до начальника служби автомобільних доріг, значить, Настенко Юрій Олександрович. Зараз призначений новий. Дякую за увагу.